Дорогі мої земляки, кияни, ми вже, мабуть, ніколи не будемо такими, як були рік тому. За цей рік ми набралися стільки люті, стільки злісті і ненависті, але разом з тим набрали стільки гідності, стільки любові, стільки вдячності тим хлопчикам і дівчаткам, які зараз своїми тілами прикривають нашу змогу тут поспілкуватися разом з вами, побути в такому родинному, сімейному колі. І сказати, мабуть, найважливіші слова один одному. Слова віри, слова надії і слова переконання в тому, що вони не пройдуть. Вони не пройдуть. Ми їх зломимо, знищимо, ми їх переможемо. Хотів би згадати слова величної поетеси нашої Ліни Костенко. Нам було важко, і було нам зле, і західно, і східно, було безвихідно, але нам не було негідно. Наступна пісня «Не відступати і не здаватися». Тому, дорогенькі мої, з нами Бог і небо, з нами віра і правда, з нами честь і гідність, з нами Збройні сили, а за нами перемога. Не відступаємо і не здаємося.
Так і є, Київ! Не відступати і не здаватись! Пісня присвячена всім тим, хто захищав, захищає, захищатиме нашу землю від ворога. І зараз від рашистського окупанта переможемо, тому що ми на своїй землі і нам чужого не треба. Якщо в залі є військовослужбовці, встаньте, будь ласка, ми хочемо бачити вас, респектувати вас і дякувати вам. Будь ласка.